Вітаю вас на перших семінарах з механіки. Почнемо ми з матеріалу, який стосується не стільки фізики як науки, скільки грамотності у записі отриманих даних та необхідних навичках, які потрібні кожній людині, що хоче оволодіти вмінням розв'язувати задачі. Це не найцікавіша частина семінарів, але без таких формальностей ми не зможемо рушити далі. Отже, поїхали. Один з важливих постулатів для фізика – це вміння правильно записувати дані або числа. Багато даних у фізиці отримується із експериментів. Важливість експеримента визначається точністю даних, які ми отримаємо на виході. Наприклад, вам говорять, що поміряна відстань дорівнює 5,5 метрів. Це означає, що прилад вимірював з точністю до десятих числа. Введемо поняття значущих цифр. У цьому випадку ми маємо дві значущі цифри. Це цифри, які визначають точність числа. Розглянемо інший випадок. Поміряна відстань 0,30 кілометра. В даному випадку цифри, які говорять про точність виміру, 3 та 0. Попередні цифри не дають такої інформації. У фізиці грамотним записом числа вважають запис, при якому у числі присутні лише значущі цифри. Тобто в даному випадку запис, при якому у цьому числі було б лише дві цифри. Як це зробити? За допомогою степенів десятки. Якщо хтось з вас ще зі степенями не дуже знайомий, то ви розберетесь зараз на конкретних прикладах. Наприклад, число 0,32. Маємо дві значущі цифри. Перше, що ми згадаємо, що якщо число помножити і поділити на одне й те саме число, то нічого не зміниться. Якщо 0,32 помножити на 10, то кома зсунеться вправо. Ще раз помножити на 10, кома зсунулась ще раз вправо. Маємо число 3,2. Але ми два рази помножили на десятку, тобто зараз треба ще два рази поділити на 10. 10 помножити на 10 – це 10 у другій степені. Одиниця поділити на 10, поділити ще раз на 10 – це 10 в мінус другій степені. Тобто число 0,32 ми записали як 3,2 помножити на 10 в мінус другій степені. Це є грамотним фізичним записом числа. Інший приклад. 423 мільйони, тобто 6 нулів. Навіщо тягнути за собою стільки нулів? Зрозуміло, що 4, 2 та 3 – це значущі цифри, а інші лише визначають порядок цього числа. 423 мільйони ми можемо переписати як 423 помножити на 10 Так, 6 разів, тобто це 10 в шостій, і залишиться 423 на 10 в шостій. Одна важлива річ ще заключається в тому, що з такими числами дуже легко працювати. Тобто, якщо ви маєте дроб, наприклад, 423 мільйони, тобто 423 на 10 в шостій, поділити там на 423, наприклад, тисячі, це 10 в третій, то ви просто-напросто скорочуєте таким чином і отримуєте 10 в третій, тобто 1000. Ну і надалі в інших семінарах ви побачите, як це легко використовувати і як це спрощує життя.
Розглянута концепція дуже важлива. Як мінімум, запис задач стає більш компактним. А по-друге, це просто фізична грамотність, а ми з вами плануємо стати, ну, дуже грамотними. Розбирайтеся з розглянутим та переходьте до наступного семінару. Зустрінемось!